Так, сьогодні 23 червня, йду в свою тепличку. Так, я навіть тут босиком собі ходжу. От мене віночок я собі замітаю. <laughs> Вася прикалується, каже, ну ти вже зовсім. Так, з кожним днем мої перчики ростуть, як на дріжджах. Ось яка вже красота. Перець Анастасія. Остальні теж вже починаються. Різні сорти, там взагалі отакі якісь жовтенькі. Там такий. Тут теж, і там вже перчик такий. Коротше, перчики бомбочка, помідорки теж. Все наливається, все набирається, все супер. Так, але я сьогодні прийшла. О, кавун, кавун, ти просто молодець, ти почав мені на кінець рости. Так, от я вже почала переживати. Але не все так добре, щось гине. Але я тут знайшла мурашник, я вже його вивела звідси, але напевно вже пізно. Ось я прищепила свої диньки буквально тиждень назад. Ось цей вершечок я обрізала і зразу, зразу пішли вгору бічні пагони. Це те, що я добивалася, це те, що треба. І ось я тут вже знайшла. То я вже знайшла жіночу квіточку. Якщо ця жіноча квіточка опилиться, це означає, що у нас тут буде динька. Але щоб це пришвидшити, я візьму зараз, о, ось це є чоловіча квіточка. Я зараз візьму і допоможу їм зустрітись. То, що це чоловіча квіточка, це точно чого, тому що жіноча вона ось так виглядає. Вона виглядає з динькою. Такою волохатою, волохатою динькою. От така от красуня. Зараз я відкрию цю квіточку і дам пилок сюди. Обірву її звідси і йдемо сюди. Так, одною рукою незручно. Це для того, щоб отримати пошвидше урожай. Так, як мені її відкрити? Ну, хоч трошечки тебе відкрити. Чуть-чуточку. О, так. Надіюсь, допомогло. Так, як провірити, що запилення відбулося? Буквально за кілька днів стане все ясно, тому що дуже швидко почне набирати свою масу. А якщо ні, тоді вона відсохне. Так, ось ця динька теж зразу пішла в рух. Тільки я її прищепила, все, вся сюди сила зразу пішла. Так, сьогодні знаходжу цю диню, пройшов тиждень. Я бачу, що диня почала збільшитись. Ну, майже тиждень, я не пам'ятаю точно кількість днів. Так ось, зараз засікаю місяць. Через місяць в середньому диня має бути готова. Ну, так написано в інтернеті. Це та, що ми опиляли, і надіюся, що це через те, що ми її опилили. А якщо ні, то теж нормально. <laughs> Так, пройшов тиждень з того моменту. Так, ідемо глянемо, як динька себе почуває. Я вже їй підставила тарілочку. Ось такого вона вже розміру. Рука моя. По термінам приблизно 25 червня вона повинна вже дозріти. Це ту, що ми опиляли. Так, отут во я не опиляла, думала, подивлюсь, понаблюдаю. Ні, не зав'язалася. Ось вона вже відпадає. Напевно, це із-за того, що я її опилила. <laughs> Хоча тут дуже багато бджілок. Рано чи пізно по-любому вони би опилили, але я хочу пораніше. Ось в такому стані зараз динька, ось така от вона вже висока.
Плететься. Так, тут, напевно, я залишу на цій рослинці диньок 5-6. Ось, остальні буду виривати, щоб дати остальним дозріти. Вони не були як горошки. Огірочки, щось мені треба їх підживити чи що. То щось мені не дуже вони подобаються. Я вас вже буду завтра підливати, вже завтра буду підживляти. Так, я ще не дуже знаю, як формувати огірки в теплиці. Кажуть, що їх ведуть в одне стебло, але я щось так взяла, повела, не знаю, чи правильно я зробила, чи ні. Вбирають вагу. Так, сюди йдемо. Так, от то вже є більшенькі огірочки. Це вже пішли, це буде. Вже запалились, все добре. Хто там іде, моя ляля? Іди сюди, титуля. Пішла. Так, тут теж будуть. Ну, ці вже, да, ці вже точно будуть. Ці вже запилені, я вже зразу бачу. Ну все, готуй миску. Будемо скоро робити салат. Бджілки працюють. Йой, сьогодні такий у нас був ураган, що мені трошечки якби зігнув оцей кабачок. Вася вчасно підбіжав, закрив ці двері, але чуть-чуть воно мені якось так перехилило його, я не знаю, як то так от, певно, треба поставити. Ні, воно добре сидить, я просто бутилку підклала, тому що вона якась така здорова, ця от кабачиха така, і вона перекинулась на боковушку. Так, оці листки я відрізала і так прям кинула сюди. Ну все, класно. Ми вже стільки врожаю з того зібрали. Капець. Коротше, того одного <laughs> хватає нам по саму шию, мені більше не треба, я не знаю. Ні, ну хіба буду закривати ще ікрову кабачку. Блін, опять сказала ікрову кабачку. Та що ж це таке причепилось до мене? Кабачку і ікрову. Люди добрі. Так. Ікра з кабачків. <laughs> Коротше, так буду тепер говорити. От як причепилось прошлого року до мене, так і до сих пір я так говорю. Не можу ніяк відвикнути від тої назви. <laughs> Так, все, красота у мене тут така. Яка в мене ялтинська цибулька. Така вже класна. І тут така здорова-здорова. Так, але оце, по-моєму, починається хвороба, як то пероноспороз, чи як він називається, треба буде обробити. У мене стільки помідорів зав'язалось, то капець. Так, цибульку тут більше не буду так садити з краєчку в проході, тому що вона трошки заважає. Але все рівно тут прикольна така. Ідемо ми робити далі щось. Яка тут красота, цей алтайський мед. Сорт називається. Ось як зав'язав мені. І всю нижню кість зав'язав. Ну, воно все от воно набране. Я бачу. Я замітила, що так важко набирає нижню кість мені так часто. Верхню прекрасно набирає, а ось нижню не дуже. Банан помаранчевий. Ось так.
Красота. Так, завтра ще буду підстригати листя. Тут у нас баклажан перший. <laughs> Чи я так радість, в мене ніколи не получався баклажан. Прошлого року в мене виросла така мишка. Ми ще нею кидались по городі, один одного лякали. <laughs> Сьогодні в мене є. Такий почався. Пішла на свій город і зірвала кучу-кучу зелені. Зараз будемо робити салат. Як мене це тішить, яка у нас капусточка крута. Зараз я її гарно вимию. І кабачків море, патісончиків таких ось. Отака от, така от красота. Там є меншенькі такі, трошечки молодесенькі. Прошлого року закатували їх, просто супер було. Не мали багато огірків, затаїли кабачки і патісони <laughs> замість огірків. Так, це що в нас? Це? Мені здавалося, що я садила патісон. Це може бути патісон такий? Ну, це патісон, походу, має бути. Так, просто два види патісонів. Один такий, напевно, а другий такий. Це біленький такий, ось він. Теж біленький, це більш молодший такий. До Яни в кімнату, думаю, де коти наші подівалися? Відкриваю. <laughs> Що ви, мої бусики маленькі? Помішали вам спатоньки. Ну, спіть, спіть, поховались, дивись де. Ти що такий грязний? Ти що, пісок їв знов? Йой, з тим піском не можуть справитись ніяк. Не можуть навчитися. Вау, яка у нас красота! Дві веселки. <laughs> Супер. Просто щось неймовірне. Так, сьогодні йду, буду сама застеляти доріжки, тому що Вася не встигає, він по роботах. Ось це я сама зробила, мені сподобалось. Вася каже, непогано зробила, каже, йди далі роби. <laughs> Всі остальні деталі, які тобі не вийдуть, каже, я дороблю. Так, сюди я хочу завернути ось так на тепличку. Потім Вася прийде, відкрутить мені цю тепличку, туди заведе плівку і ось так буде. Але розкласти оцю штуку повинна я нарізати, прижати де-не-де, і ось так буде. Тут я хочу зробити полуничник такий біля теплиці, тут постійно сонячно, і хочу так зробити, щоб місце не пропадало. Далі буду робити ось тут ще біля самої теплички також розкладу такий кусок, зроблю, щоб туди трава не лізла. Дуже охайно виглядає, просто бомбочка. Я не знаю, хто має можливість собі позастеляйте і будете мати собі чистий спокій з тою травою. Звісно, особливо хто хоче грядки мати, тако, ну, не город такий, як грядки, то це дуже і дуже круто. Сюди теж буду робити.
На ці стежки буду робити, тому що воно все заростає. Прям так на траву покладу. Кажуть, що люди, що перепріває, і все буде добре. Ну, до осені повинно перепріти. Ну, я ще покажу. Звичайно, осінню прийду, відкрию і подивимося, що там утворилося. Чи перегнила ця трава, чи не перегнила. В принципі, повинно перегнити. Так, у мене плівка 135 плотність, а люди робили зі сотні і кажуть, що супер. Так що, надіюсь, буде все добре. І на кінець-то ми знайшли свій паяльник. Сьогодні буду робити паяльником. Потім маю такі от шляпки. Такі шляпки і цвяшки. А трошечки пізніше придумаємо щось друге, щоб дешевше було, ще не знаємо. Поки що так робимо. Так, ну якось так буде виглядати, зараз вріжу тут. Так, тут я так лишила такий кусок, щоб потім зверху ще накрити тим куском. Ну все, кльовенько. Але треба ще прижати гарніше. Ну, то вже Вася хай доробить. <laughs> І так я йому виставлю, виставлю. Каже, як зробиш, так буде. Ми не сильно тим паримося, так що буде так простенько. Прекрасно грію. Отак завжди стала різати паяльником і хоч би в розетку включила. <laughs> То якийсь капець. <laughs> Потім думаю, чого воно не працює? Ну чого воно не працює? От такі круті руки. Ідемо собі зробимо зараз чайок, поки паяльник гріється.
О, мій коханий йде, сміється вже. Кажу, така красота, він десь того будинку там працює зараз. <laughs> Сміється, сміється. Диви. О-о-о. <laughs> Що, подобається тобі? Що, правильно зробила?
Ну.
Скажи, я трошки тут зекономила, якби, дивись. Дивись, що я собі придумала, типу, тут твоя прижму, тут ще треба доприжати, а оцю штуку я не буду прижимати, ти зараз відкрутиш мені оцю штучку, якби тепличку, і туди засунеш, правильно?
Да. Так, все правильно.
І прижмеш самою тепличкою.
Просто тобі треба запасу, треба було більше дати сонце. До дерев'яхи просити.
Якого не дала? Чого ти мені не сказав, що тут дерев'яхи дала? Я чуть-чуть.
Я тобі показував. Ну, добре.
А. <laughs> Ну, що ще буде, коханий?
А чого ти сюди даєш? А чого не на край?
О!
А як я буду косити? Воно мені буде.
А тут бортик ще буде, коханий, тут буде типу як грядка. Ні, не буде бортика. Коротше, мій коханий все запарафінив.
Де за парафіну? Ти така молодець в мене.
Ні?
Ух.
<laughs>
Просто дай трошки далі, добре?
Я не можу з тебе. Добре, зараз дам трошки далі.
Така молодець.
А ну, ще.
Таких нігде нема. Може десь і є, але в Україні точно нема.
<laughs> Добре. Все. Так, трошки більше закрутила. Напевно, так піде. <laughs> Зараз вирівняю ще краще і поїхали. І потім ще сюди заверну. Ось так все. І всі дорожки біля теплички будуть круто. Так, а потім вже піде сам город, який весь заріс. <laughs> Так, ну тут легше буде, тут будемо кріпити до доски. Ну і до землі, і до доски, так що тут буде краще. Ну і тут я хочу навести порядочок своїм агрусом. Мамочки, нема вже зовсім агрусу. Навіть не дала йому дозріти. Весь з'їла. Ходила кожного ранку. Так, ще трошки і навчуся. <laughs> Так, прижимаю тільки з тої сторони, тут все буде прижато самою теплицею. Так що ось так. Ну, ще дожмемо, але чимось другим. Так, в основних моментах я піджала, зараз тут обріжу, загну. Оці края я якби паяю їх, але я ще їх підгинаю, щоб воно було просто ідеальний цей шов. Так що ось так. Все, надіюся, та трава перепріє. Єдине, що, щоб воно мені трава щоб не піднімала. Отако воно виглядає. Так, я закрутила. Ось так, ну трошки так шкарадненько. <laughs> Нічого, нічого, хай буде. Звісно, було б прикольно, якби ще там щебінь насипати сюди. Але кажуть, що то так трохи мороки з тим все рівно трошки буде якби сіятись на сам щебінь. І прийдеться якби його трошки час від часу, ну, проривати. Я не хочу цього робити, тут легше мені позамітати. Так, вода без проблем проходить. Я вже пробувала. Я наливала воду в тепличку на саму доріжку без проблем. Якийсь час стоїть, а потім раз і не стає, потихеньку, потихеньку сходить. Так що це те, що мені потрібно. Ось, так, 135 плотність, думаю, повинно бути дуже добре. Так що на моїй ділянці, в принципі, провіримо, чи проросте бур'ян, чи не проросте. Ви бачили, що я клала просто на траву. Так, ми підстригли газонокосилкою, ну, але все рівно день-два вже трава якби проростала. Тому я думаю, що не повинно проростати. Тут світла немає йому, тому бур'яну. Ми робили так, під басейн клали, ми покривала клали всякі, якби картонки клали. Трава реально перепрівала і все, і була там чиста земля, якби корінці наверх вилазили, і я потім собі якби сапочкою їх просто забирала.
Ось. Так що, в принципі, це реально. Я бачила, люди так роблять. <laughs> Провіримо, провіримо на мені. Я не боюся експериментів. Провіримо на мені. Якщо би так що йшло, трава би піднімала, я, в принципі, покажу. Ось, ну я думаю, що будемо ще пережимати, щоб воно не піднімалося. Чого так роблю на траву? Бо якщо я подумаю, що мені треба ото все знімати, оцю дернину, я просто зразу хочу переїхати в місто. <laughs> Мені руки опускаються, я не буду так робити. Тому я шукаю такі ліниві способи. Так, має влягтись, має бути все добре. Іду я далі продовжувати накривати доріжки агротканиною, але перед тим хочу глянути, що робиться під цією тканиною, тому що пройшло вже 1,5 тижні. Хочу глянути, чи там починає перепріватися трава, чи ні. Тому що так як зразу трошечки почала підніматися трава, якби так вона перла, але дивлюся, зараз трошки як втихомирилася. Тут ще ні, тут ще трошки як претак, але тут була велика трава. А ось тут вже покосили ми під нолік, і тут буду зараз стелити. Зараз відкрию і гляну. І самі цікаво, бо ще навіть не дивилася. От прямо в прямому, як то кажуть, ефірі. Відкриваю. Гляну. Що там? Та. О, починає перепрівати трава. Ось що я і хотіла. 1,5 тижні пройшло. Трава ослабла, немає сили рости, тому що немає доступу світла. Тому я зараз сміливо продовжую накривати цією агротканиною.